Ми дуже раді бачити вас в місті Кременчуці. Ми сьогодні зібралися з вами з приводу відкриття меморіальної дошки першому президенту Чеченської Республіки Ічкерія Джохару Дудаєву. Його пов'язує з Україною навчання, певний період роботи. І він є, знаєте, для багатьох і військових, в тому числі в Україні, прикладом лідерства в складний військовий час і прикладом самопожертви.
Вы в девяносто четвёртом, пятом наблюдали за тем, что происходило с подачи России и русистов. Как они подавали, так мир это и воспринимал, к большому сожалению. Но все поняли, что такое, кто такой, who is мистер Путин и что такое Россия и Российская империя. Это поняли только тогда, когда начались агрессии в Украине. И, конечно, для нас то, что сегодня в авангарде войны, борьбы за право быть свободными, независимыми и а, обеспечивать будущее своих потомков, сегодня в авангарде этой борьбы стоит украинский народ. Вы воюете не только за себя сегодня, вы воюете за все цивилизованное сообщество на самом деле. Чеченский народ всецело поддерживает борьбу украинского народа. Они поддерживают нас, через нас поддерживают Украину. И поэтому я хочу, чтобы было четкое понимание. Есть марионеточные оккупационные структуры, и есть чеченский народ, который пережил эту трагедию и на себе испытал, и очень хорошо знает, что испытывает сегодня украинский народ. Я вас от имени всего чеченского народа хочу заверить вас, что мы вас поддерживаем и будем поддерживать до конца. Ибо наше будущее и наша свобода и независимость напрямую зависит от исхода войны здесь, в Украине.
Уряд Чеченської Республіки Ічкерія висловлює вам щиру подяку за вашу безцінну працю щодо вшанування пам'яті Джохара Дудаєва, першого президента Чеченської Республіки Ічкерія. Ваш внесок у розвиток і збереження історичної пам'яті по справі, е, справді легендарного борця за свободу і незалежність Чеченської Республіки Ічкерія має, матиме велике значення у взаєминах між нашими країнами і у майбутньому відіграватиме важливу роль у зміцненні дружніх зв'язків між братніми народами України та Чеченської Республіки Ічкерія. Сподіваємося, що ця подія стане втіленням дружби між нашими воїнами і зробить відчутний внесок у перемогу над російськими окупантами. Прем'єр-міністр Закаєв Ахмед Халілович.
Дякую.
Сьогодні ми зібралися, щоб вшанувати пам'ять державного та політичного діяча, борця за свободу Джохара Дудаєва.
Сьогодні ми згадуємо політика, воєначальника, людину, яка так само, як і її народи, як український народ, з самого маличку страждала від російської сваволі. У віці восьми днів Джохар Дудаєв був депортований з рідної землі, тому що на той час радянська влада, Сталін хотіли стерти народи. Такі самі депортації в сорок четвертому році були в Криму, такі самі депортації були і на Україні. І для того, щоб історія в своєму негативному прояві не повторилася для Європи, для інших країн, ми, українці, чеченці, маємо зараз стояти разом. І ще раз вам щиро дякую, що ваше плече ми відчуваємо, що вашу підтримку і ваш захист відчувають українські міста і села. Щиро дякуємо і вшановуємо пам'ять великої людини Джохара Дудаєва сьогодні.
Меморіальну дошку Джохару Дудаєву відкрито.
Я имею честь сегодня находиться здесь на открытии мемориала, увековечивания памяти великого сына чеченского народа, первого президента чеченского народа и чеченского государства Джохара Дудаева. Когда Джохар говорил, и вот эти слова отражены в этом мемориальной доске, что когда зайдет солнце свободы в Украине, что Россия исчезнет как империя. И мы должны сделать, чтобы Россия по окончанию этой войны перестала существовать как империя. Мы сегодня воюем не ради чего-то, не ради славы. Мы сегодня воюем ради жизни, ради процветания и <coughs> светлого будущего наших детей и нашего будущего. Поэтому сегодня здесь решается судьба всего человечества. И я выражаю еще раз глубокую благодарность украинскому народу. И выражаю благодарность сегодня руководству Кременчугского города, города Кременчука, которые сегодня организовали эту, это мероприятие и обратили внимание на те события, которые происходят в мире. Огромное спасибо. Слава Украине, свободу Кавказу и э, свободу Чеченской Республики. Иншаллах, мы добьемся нашей общей свободы. Я верю в это. Аллаху Акбар.